Шановні гості, дорога родина, доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на офлайні в 17-й школі. Як не дивно, правда? Наразі у нас триває урок фізичної культури та наші однокласники грають в волейбол. Звісно, це не професійний рівень, але досить непогано. Це дуже класно, що в нас час, коли дуже сильно популяризовані гаджети та нездоровий спосіб життя. Учні 7 класу 17-ї школи приймають участь у різних видах спорту. Ось як зараз, наприклад, це волейбол. В них дійсно непогано виходить грати. Тож пропоную вам взяти інтерв'ю у одного з учасників цієї гри та запитати їх про спорт та як вони до нього ставляться. Сьогодні поряд зі мною Софія Шеленговська, яка брала участь у сьогоднішній грі у волейбол.
Всім привіт!
Тож, Софія, яке ваше ставлення до спорту?
Ну, взагалі я відношусь дуже добре. Це підтримка тіла та здоров'я.
Ага, який вид спорту вам подобається найбільше?
Найбільший баскетбол. Ну, от, і якраз у мене найліпший друг також баскетболіст. Своїм друзям я порадила б волейбол, тому що це більш командна гра.
Тож, ще сьогодні до нас в гості завітала Забєліна Ліза. Вона дуже гарно грає в теніс. Це її хобі. Ліза, розкажи нам про цей вид спорту.
Це складний вид спорту, але він дуже цікавий. Ти хочеш провести години, і коли в тебе щось погане стається в житті, ти можеш вийти на корт і весь свій негатив знешкодити.
Угу. Добре. А чи є у вас знайомі, можливо, чи друзі, які теж полюбляють грати в теніс?
Так, це моя найліпша подруга Тая, з якою я займаюсь кожне тренування.
Тренування.
А ще в мене є найліпша подружка Лера, з якою я займаюся на індивідуальних заняттях.
Ліна. Угу. Добре, чи порекомендували ви цей спорт своїм друзям, можливо, знайомим?
Так, так і ще раз так.
Добре, на цьому все. Дякую тобі, Лізо. На цьому наше інтерв'ю завершено. Всім па-па! Па-па!